Як звернутися до служби підтримки брокера Pocket Option? Переміщаємося ми одразу на головну сторінку і погнали розбиратись, де знаходиться служба підтримки, як з нею сконтачитись і так далі, тому подібне. Одразу клікаємо на кнопочку «Допомога». Далі служба підтримки, йдемо сюди. І дивіться, тут буде дві кнопочки. Перше – відкрити ваші звернення, якщо ви раніше звертались, або ж створити новий запит. Якщо у вас виникла якась технічна проблема, то просто створюйте новий запит. Також, що я хочу додати, з будь-якими проблемами по брокеру Pocket Option вам може допомогти мій особистий менеджер, контакт якого буде в описі під цим відео. Примітка, він допомагає лише моїм рефералам. Тож реєструйтесь за посиланням, котре буде внизу в описі під цим відео, додатково отримуйте бонус 50% до свого депозиту і в будь-який час дня та ночі зможете звернутися до менеджера, ну і, звичайно, отримати доступ до закритого торгового ком'юніті. Тут натискаємо «Створити новий запит». Далі нас запросить підтвердити адресу електронної пошти, яку ми вказували раніше при реєстрації. Якщо ви це не зробили раніше по якимсь причинам, підтверджуєте електронну пошту. Далі у вас вилізе Google форма, по суті Google форма, де ви впишете знову ж таки свою адресу електронної пошти, далі тему вашого звернення і в описі більш детально розкажете підтримці про свою проблему, щоб вона 100% могла вам допомогти. Також є, дивіться, кнопочка чат. Ми можемо натиснути сюди, от чат, і бачимо чат підтримки. Тут ми зможемо написати будь-яке повідомлення по типу «Привіт». Отак от повідомлення ми сюди відправили, і як тільки людина його прочитає, якийсь менеджер його обробить, він вам надасть обов'язково відповідь. Тож, друзі, не смію вас більше затримати. Про технічну службу підтримки я вам все показав. От дивіться, одразу, бачите, менеджер нам надає відповідь на наш запит. Всі корисні посилання внизу в описі під цим відео. До скорих зустріч!